Masz taką gałąź, nie po lewej.
Trzeba u, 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 uciąć.
Drzewka na tej wysokości.
Tak,
Kłody i koniec, masz piętnaście przeszkód.
A czekaj, a ten ciasny?
Jest tak!
Оцей фестиваль Дня гуцульського коня вважати відкритим.
Це свято надзвичайне свято, адже кінь оце є одна із тих тварин, яка слідує споконвічно, як іде цивілізація, росте, розвивається, отак і цей кінь, оцей вид тварин, він іде із людиною поруч.
Przeszkoda numer cztery. Można z kłusa, można z galopu. Trzeba skoczyć. To jest przeszkoda, gdzie koń musi wykonać skok. Nie może być coś takiego, że koń weźmie i zacznie przełazić. Na każdej przeszkodzie macie oceniany styl.
Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do organizacji tego święta dzisiejszego. Przede wszystkim Mirosławowi i Mirosławie Hołowacz. E, dziękuję serdecznie władzom e, obwodu swalawskiego, władzom z Użgorodu za to, że przychylnym okiem patrzą zarówno na tą hodowlę tutaj, jak i na ten projekt.
Ви сьогодні побачите нашу молодь, яка на сьогоднішній день не на квадроциклах, не на мотоциклах, а спілкується з конем, де є інтелект, де є краса, де є кінь, який проіснував століттями.
Гуцульська порода коней – це єдина місцева національна порода коней України. Ми їх розводимо, тому що вони були виведені нашими предками, гуцулами, в тих теренах, в Карпатах.
Одна мала дитина, Соня, хвора на аутизм вісім років, коли її запитали, що таке кінь, вона дала визначення для мене неймовірне, що кінь – це велике тепле чотирьохноге щастя. Чи можна щось краще сказати? Велике тепле чотирьохноге щастя.